Хлопці, доброго дня! Вітаю вас на каналі Моє село. Мене звати Олександр. Я вам хочу показати новенький трактор, який заїхав в Україну. Нова серія тракторів Dongfeng 244 G2. Тож подивимось на нього. Значить, дивіться, сьогодні я в компанії «Міні-Агро», саме в київському торгівельному підприємстві, в одному з київських підприємств. І хочу вам показати новенький трактор, який тільки приїхав з Китаю, його зібрали. Це трактор відомий вам і улюблений Dongfeng 244 G2B. Чим він відрізняється від звичайної 24-ки G2, яка була раніше? Той трактор полюбився, його всі добре знають. Але в цьому тракторі є декілька поліпшень. Поліпшення такі непогані, я б сказав би. І я сподіваюся, вони вам зайдуть, не тільки мені, як тому, хто робить про нього огляд. Значить, поїхали по кругу, дивимось. Значить, по-перше, колеса. Колеса не змінились. Спереду стоять колеса 6,5 на 16, ззаді 11,2 на 24. Колія залишилась така сама, 1,20 м по центрах коліс. Але спереду завод додав по два блінчика грузів. Кожен блінчик по 20 кг. Раніше було 80 кг, було 4 блінчика, зараз додали ще 40 кг. Стало 6 блінчиків на загальну вагу 120 кг. Це перше поліпшення. Друге поліпшення. Дивимось спереду. На капот поставили ось такий плавничок акулій. Він додав агресивності трактору. І так, просто, скажімо так, поліпшили дизайн, але приємно. Оптика не помінялась, капот той самий, фари ті самі. Далі. Підлога як була рівна, так і залишилась. Педальні вузли не поміняли, вони нажимні. Панель приладів трошки поліпшили, поміняли, вона зручна. Реверс під лівою рукою, як і був. Далі, що ще змінилось? Значить, дивимось ззаду основні у нього поліпшення. По-перше, сідушку. Сідушку поставили з 40-ки G2. Вона стала більша, вона стала м'якша, вона підпружинена, регулюється вага оператора. І взагалі вона стала приємнішою для посадки.
Далі поставили центральний вінт з сороковки. Потужний, масивний, класний вінт. Далі поставили розподілювач додатковий. Тепер у нього, у цього тракторця, дві пари гідровиходів. Добавили на 24-ку примусову гідравліку. Бачимо, да? Гідроциліндри додаткові. І посилили навіску. Вона раніше була трошки тоньша, трошки легша, але зараз вона вже 22 мм, 23 мм товщиною, і вона знизу посилена ще полочкою. Прицепне не помінялось, вал відбору потужності має ті ж самі швидкості, нічого не помінялось. Але основні зміни в нього внутрі. Значить, раніше Dongfeng 244 G2 мав сумісну гідрованну, гідравліка плюс КПП. Зараз ці ванни розділили. І тепер окрема ванна для КПП, окрема ванна для гідравліки. З мілких поліпшень поставили ось такий захист на рульове. І добре це чи погано, побачимо, чи буде вона тріскатися, чи не буде. Ну і під капотиком, друзі, під капотиком у нього новий двигун. У нього замість КМа тепер ЗН 390. Цей двигун, так само як і КМовський, перевірений роками. Раніше, а раніше це 15 років тому, компанія «Мініагро» завозила трактора Chery, потім вони називались ZOOMLION на 24 кінських сили, на них стояв такий самий двигун. Тож є практика використання цих двигунів в Україні вже на протязі 15 років, проблем по ним не виявлено. От такий ми маємо тракторець. Тому, друзі, в компанії «Мініагро» Dongfeng 244 серії G2 з індексом B вже в наявності буде на цьому тижні. Під відео я залишу посилання на сайт компанії «Мініагро», де ви маєте можливість подивитись актуальну ціну. Ціна в гривні актуальна. Діють лізингові, кредитні оплати. Тому звертайтесь в «Мініагро», як я кажу завжди, краще один раз приїхати, побачити, покататися, ніж подивитись 10 або 20 відосів про цей трактор.
Да в дворі нема ходить, блядь.
Тож довіряй на власні очі, довіряй своїм особистим відчуттям після особистого тест-драйву.
Буде видно. Та по коляску
Не ведіться на відоси продаванів, у яких нема ні тракторів, ні майданчиків, де просто вам продають повітря.
Конечно. Це тема зараз.
Друзі, лайк, підписочка. До нових зустрічей!